Знайдіть документи в вашому домі, там є їх імена.
В нашому, ви впевнені?
Лежать документи там, де у вас алкоголь частіше всього стоїть. Пошукайте там добре.
Анісія і Етерія?
Так, це вони.
О, Сереженька!
Приїхав все-таки.
Вітаю.
Мені сказали, що ти пропала.
Та віднайшли вже.
Що там притарабанив в своїх торбах?
Давайте пройдемо в дім.
Ця сукня для Сарки.
Це мені? Ти щось замовляла?
Ні, я це Сереженьку не просила, але виглядає як весільна.
Ти вийдеш за мене, я пролетів багато кордонів і зрозумів, що ти та сама.
Сереженька.